Я, власне, бачу з тими юнаками, юначками, які навіть виїжджають за кордон, тому що мають бути програми зроблені такі, які мають повернути українців сюди, сюди назад. Це мають бути і кредити дешеві, і, і там житло вони мають мати, і роботи, і бізнеси, і е, допомога для бізнесів різних. Тобто ми маємо над цим працювати, і ми будемо над цим працювати, тому що іншого виходу нема. Що стосується тих людей, які виїхали за кордон, ви що думаєте, що їх не шкрабає десь далеко, що, наприклад, його брат, батько чи родич воює на передовій і захищає ціною власного життя і здоров'я Україну? Шкрабає, але тут має правильно влада також скористатися. Повірте мені, якщо би були програми, можливо, я не знаю, це через благодійні фонди, можливо, це якась програма державна, що ці люди можуть, бо вони ж все одно десь працюють, ну, в більшості працюють за кордоном, тобто вони можуть перераховувати там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, ну скільки вони захочуть відсотків на Збройні Сили України. Повірте мені, якщо б ці хлопці, дівчата, жінки, чоловіки знали, які за кордоном зараз, що ці гроші будуть йти для Збройних сил України, на дрони, на, і, ну, і це чітко буде зафіксовано, і їм, їм ніхто ніколи не закине тоді. Вони приїдуть вони, і вони покажуть документ, так? От я так, я був за кордоном, але я там не захищав, але я, наприклад, перерахував десять тисяч євро там за рік, чи за два, чи за три на Збройні Сили України. Я вніс е, такий, такий внесок, розумієте? І це буде і якесь оправдання для них, і, відповідно, допомога для Збройних сил України. А це мільярди доларів.